Слава Богу, що почали вже Різдво святкувати зі всім світом. Чи ви знаєте, що Різдво майже весь православний світ святкує якого числа? двадцять п'ятого грудня. Константинопольський патріархат, Антіохійський, Єрусалимський. Сьомого святкують тільки ті, хто під Москвою. Московська церква, православна, сербська, болгарська, грузинська. Все. Я думаю, що Єпіфаній наступного року буде різдвяну літургію робити не сьомого, а двадцять п'ятого. Амінь. Я чому він не зробив в цьому році? Тому що тільки тридцять першого грудня закінчилася оренда. Він не міг просто раніше, він би хотів, я переконаний. І це був гарний знак подальший від Московії. Все, що не знає пов'язане, що доброго, що не приносить. Тому сьогодні весь світ на цьому тижні після Різдва двадцять п'ятого святкує хрещення Ісуса Христа. І у нас такий теж переходний період. Пісні співали про Різдво, ще. А говорити будемо про те, що відбулося шостого січня. А з шостого січня по новому календарю, по правильному календарю, це є хрещення нашого Господа Ісуса Христа. І ми поговоримо сьогодні, друже, не тільки про хрещення Ісуса Христа, а й про твоє власне хрещення. По чотири висновки ми зробимо, навіщо ж Христос приймав хрещення і навіщо тобі приймати хрещення. Чи це важливо, чи не важливо. І основу наших роздумів ми візьмемо текст, <clears throat> який записано е, Матфія третій розділ, ми будемо читати з тринадцятого по сімнадцятий вірш. Матфія третій розділ з тринадцятого по сімнадцятий вірш. Написано: тоді Ісус приходить із Галілеї на Йордан до Іоанна, щоб охреститися від нього. Іоанн же стримував його, кажучи: це мені треба хреститися від тебе, а ти приходиш до мене. Та Ісус сказав йому у відповідь: допусти тепер, бо так належить нам виконати всю праведність. І далі написано: тоді Іоанн допускає його, і, охрестившись, Ісус відразу вийшов з води, і ось відкрилися йому небеса, і він побачив Духа Божого, що сходив, мов голуб, і спускався на нього, і ось лунає голос з неба: це Син мій улюблений, до якого моє благовоління. Отже, оці слова «допусти тепер, бо так належить мені». Так сказав Господь? Нам.
Оце таке слово «нам» множина. Я думаю, воно стосується не тільки Ісуса Христа і Іоанна Хрестителя, а в практичному вимірі, коли говорять «нам», це Господь звертається до всіх нас з вами. Всім нам саме так необхідно виконати всю Божу праведність. Іноді в синодальних перекладах ви можете прочитати слово «правда», але воно не зовсім коректно перекладено. Тут не питання правда-брехня, а саме грецьке стоїть слово, яке дікайосуней, яке перекладається як праведність. Отже, праведність, нащо ж Христу, який є праведником, це було робити? Іменно тут ми говоримо про що хрещення Ісуса відбулося для здійснення Божої праведності. Він був слухняний Богові. Амінь?
Амінь.
Амінь. Ти слухняний Богові? Зараз перевіримо наприкінці. Хоча б в цьому питанні. По ідеї, Христу не треба було. Люди приходили до Івана Хрестителя спочатку, каялися, а потім приймали що? Хрещення. Ісусу Христу треба було каятися? Ні, безгрішний. Але ж навіщо Він тоді, безгрішний, послухався Бога і зробив це? І ми з вами про це якраз сьогодні трошки поговоримо. І перший момент, хрещення – це є ототожнення, поєднання, ототожнення поєднання Його святого з грішним людством. Слово «хрестити» означає занурювати. Охрещувати – це не хресне знамення на себе покласти. Ні, цього недостатньо. Хто так робить, будь ласка, нема питань. Але само слово, бо Новий Заповіт писався грецькою мовою, саме слово «баптизо» означає занурювати щось, погружати російську мову повністю. Це означає ототожнення. І Христос, приходили грішники в цю воду, заходили, приймали хрещення. І Христос прийшов в цю саму воду і прийняв що? Хрещення. Він себе поєднав, ототожнив з ким? Він святий праведний, поєднав себе, що з нами зі всіма, не розділяючись, розумієте? Не так, оця вода нечиста, я піду, дайте мені інше джерело, де ще ніхто хрещення не приймав, а тут осквернено це місце грішниками, так якби тут не гріхи сповідали. Ні, Христос себе ототожнив, поєднав святий з нами грішниками. І як наслідок, ми читаємо, Він поніс наші гріхи, а щоб ми в ньому стали якими? Праведними. От Божа праведність, ось що полягає. Друге, що означає хрещення для нього означало? Це був і символ його смерті і воскресіння. Це більш глибоке розуміння, тому що є такий текст Лука дванадцять п'ятдесят. Хрещення для Ісуса.
Хрещенням я маю охреститися, і як я томлюся, поки це не здійснеться. Поки це здійсниться. Дивіться, слова Ісуса Христа, які були вже згадані значно пізніше, після хрещення, так чи ні, водного. Але коли Він каже, хрещенням я маю охреститися, і як я томлюся, поки це здійсниться, про що тут говориться? Про страждання, про Його смерть. І хрещення, і ми будемо говорити, людина якби погружається в води, якби вмирає і воскресає, що виходить з води, воскресає для нового життя. Так само і Христос. Це для нього так само означало, якщо Христос поєднав себе з падшим людством грішним, то Він за нього мав теж принести себе що? Жертву і смерть. І це означало також і смерть, і воскресіння. Ще такий момент. Що це означає? Його хрещення – це прообраз, це приклад для нас, християн, приклад тих, хто наслідують. Чому має приймати хрещення? Тому що наш Господь так чинив, так чи ні? Якщо би Він так не робив, то навіщо що? І нам це робити. Якщо ти називаєш себе послідовником Ісуса Христа, якщо ти називаєш себе християнином, чи ти охрещений? Яким чином ти охрещений? Як це відбулося, як говорить Біблія, ми якраз про це трошки пізніше з вами поговоримо. Тобто, його хрещення – приклад. Навіщо приймати хрещення? Тому що Господь так зробив. І якщо ти його учень, якщо він тебе вчитель, ти маєш брати з кого приклад? Звичайно, з нього. Що ще сталося особливо після водного хрещення Ісуса Христа? Він себе явив публічно. До цього його життя, от навіть в Євангеліях, якщо уважно почитаєте, написано про народження Ісуса, а в деяких навіть не написано подробно про народження, а зразу про його служіння, так чи ні? Євангелист Лука ще описує, коли Ісусу було дванадцять років. І все. І все. І там починають фантазувати. Хочуть цю прогалину запав. Він ходив там на Тибет, він ходив в Індію, він ще кудись мандрував. Це все бредні. Він нікуди Палестину не покидав. Тому що його життя було в тіні. Він жив звичайним, простим життям, але безгрішним. І воно було в тіні, воно не було публічним, воно не було на виду. Після того, як пройшов його час, І після водного хрещення його життя вже було в тіні? Ні. Воно було публічним. Він почав відкрито проповідати, навчати, робити чудеса, знамени, все інше і таке інше. Його життя вийшло з тіні. І отже, це публічне явлення народу. І так написано Івана один тридцять один. Іван пише, Іван це, це слова Івана Хрестителя. Написано, і я не знав його, але для того й прийшов хрестити водою, щоб він був явлений, що Ізраїлю. Іван каже про свою місію. Я достеменно, да, були знаки, да? Вони були родичами і багато чого іншого. Але до кінця він не знав. І під час водного хрещення, коли голуб зійшов, видів голуба Дух Святий, Іван це побачив, і далі він каже, я прийшов хрестити водою, щоб він був явлений, відкритий для Ізраїля. Публічно після цього Христос вже не ховався, Христос ішов до людей, проповідував, навчав, воскрешав, робив багато чудеса і наставляв. І я хотів би, щоб ці чотири висновка ми взяли певні паралелі, ну це про Ісуса Христа, ну це Його хрещення. А що ж це для тебе, друже? А давай подивимося, Біблія говорить для про водне хрещення християнина так само. Що ж взагалі таке водне хрещення? Хто пам'ятає своє водне хрещення? Підніміть руку. Хорошо. Хорошо. А хто пам'ятає своє водне хрещення, коли ви були маленькими? Ви пам'ятаєте? Коли ви були маленьким, дитиною? І ви пам'ятаєте, ну, чотири роки, хорошо. Добре. І питання тут не в тому, що пам'ятати, не чи пам'ятати. Це не просто в воду окунути, скупнутися. Сьогодні зранку я теж приймав душ, але це не те, під водою. Ви можете пірнати в басейні, ви можете пірнати в церковній баптистерії в деяких церквах, але це щось глибше і більше, ніж просто зануритися в воду. Звідки це? Дивіться, Ісус, коли залишав землю, сказав своїм апостолам, своїм учням, своїм послідовникам, що вони мають робити. І я, і ті, хто люблять Ісуса, намагаємося цього що? Дотримуватися. Отож, послухайте.
Христос каже, написано Матфія, двадцять восьмий розділ, дев'ятнадцятий двадцятий вірші. Написано: тож ідіть і зробіть учнями всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх дотриматися всього, що я заповів вам. І ось я з вами у всі дні до кінця світу. Амінь. Отже, Господь Ісус Христос каже: ідіть, робіть учнями, навчайте, діліться Словом Божим, щоб вони були, знали, в що вони вірять, як треба вірити, багато інше. Це певна божественна наука. І вона доступна навіть простим людям, неграмотним, які навіть читати не можуть. А безумством проповіді Бог готовий спасти людину. Зробіть учнями і потім, що їм треба з ними? Хрестіть, каже. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І коли ж опять хрестячи в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, не мається на увазі, що навчити трьома перстами, зверху вниз, потім право плечо, потім ліво, католики зліва направо. І за це спори. Не в цьому суть. Слово хрестити означає, що занурювати, погружати їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І ми також чотири висновки зробимо про водне хрещення християнина. Якщо ти християнин, ось що має бути в твоєму хрещенні. Що таке хрещення? Читаємо перше Петра три двадцять один. перше Петра три двадцять один. Прообраз цього хрещення, хрещення не змивання плоскої нечистоти, а обіцянка Богу доброї совісті. І нас тепер спасає через Воскресіння Христа. Тобто хрещення – це не змивання людського бруду, тіла помитися. О, там кажуть, покупала. Ти тебе вже покупали там чи ні ще? Купаються в бані, в бані. А хрещення – це що написано? Обітниця, обіцянка Богу доброї совісті. У мене питання. Коли тебе або мене теж в дитинстві хрестили, що ти Богу обіцяла? Ти щось Богу обіцяла? Ну, там є така теорія, за хрещення батьки за мене обіцяють. Це все одно, що за мене хтось буде їсти, і щоб я чувствував, що я буду так головою від цього ситі. За вас хтось буде постійно їсти, їсти за вас. І каже, я за тебе їм, але ти від цього будеш ситий. А від цього ваш желудок що? Не наповниться і залишиться пустий. Людина має особисто, без примусу, кожна людина добровільно. Тому перед Богом, тому і проблема. Люди Богу нічого не обіцяють. У нас вся країна хрещена. Злочинці, тюрми переповнені. На трасах дівчата продають себе не тільки цей. І багато чого, що? Корупція, злочинні, все інше.
Отже, Біблія каже, обіцянка доброю совістю, це має людина добровільно сама зробити, дати обіцянку. І хрещення – це не обіцянка ідеального безгрішного життя. От ти приймеш хрещення, станеш ідеальним. Ні. А обіцянка мати добру совість, яка через вплив Слова і Духа Святого побуджує нас до преображення в образ Христа. Добра совість зберігати. Ти осквернився гріхом, ти приходиш до Бога, да, сповідуєшся, зберігати добру совість, не споплюжену. А добра совість, коли ти щиро кажеш перед Богом, я винний, очисть мене, прости, не робиш отмазки, не робиш отговорки, а щирий з Богом. Ти не стаєш ідеальним після хрещення, так чи ні? Але ти обіцяв добру совість зберегти з ним стосунки в добрій совісті. Але коли людина відкидає добру совість, що відбувається? Маючи віру в добру совість, яку відкинувши деякі, зазнали корабельної аварії у вірі. Серед них Гіменей, Олександр, яких я віддав сатані, щоб вони навчалися не богохульствувати. Тобто, вони відкидають добре сумління, розбивається віра і починають руйнувати інше. Отже, хрещення – обіцянка Богу і доброї совісті. Якщо ти Богу нічого не обіцяв, то перед людьми ти, можливо, і хрещений, і хрещена, а перед Богом. Ідемо далі. Водне хрещення. А це. Водне хрещення – це є ототожнення, так само, як Христос ототожнився світом, це є ото... коли людина в дорослому віці приймає водне хрещення, це ототожнення, поєднання з Христом в Його смерті і воскресіння. Ти не висів на хресті, ти не помирав, і ти ще не воскресав фізично, але приймаючи водне хрещення по вірі, ти з ним поєднуєшся в хрещенні. Амінь? Амінь. Звідки це взяв? От написано в Біблії, читаємо. Біблія, послання до Римлян, шостий розділ. Чи ви не знаєте, що всі ми, які охрестились кого? У Христа Ісуса, що охрестилися? У Його смерть охрестилися. І тому часто відбувається е, хрещення спиною що до води. Якби як людина що? Помирає. Охрестилися в смерть Його, тож ми поховані з Ним через хрещення в смерть, що як Христос воскрес із мертвих через славу Отця, так і нам жити в новім, е, но, в нов, е, но, е, новизні життя. Бо якщо ми були з'єднані з Ним подобою смерті, то будемо з'єднані подобою Його, що Воскресіння. Це ототожнє поєднання в Його смерті і воскресінні. Якби поєднання, ти не був на хресті, ти ще не воскресав, могила ще цей. Але якщо ти поєднуєшся з смертю, ти вмираєш з Христом для себе, для світу, в цьому, щоб жити новим життям, то ти з ним обов'язково що воскреснеш. І це є обітниця Господня. І це є обітниця Господня. Да. І апостол Павло тут робить наголос на поєднанні видимого, матеріального, да? Оце один із просто взяв ілюстрації до хрещення нашої в компасі. Матеріального і невидимого, що духовного поєднання його смерті і воскресіння в момент водного що? Хрещення. Ми поєднуємося з Христом. Підтвердження того, що ми поєднуємося з Христом, є ілюстрація, приклад, є поєднання з Христом хрещення. Приклад Мойсея. Про Мойсея в Біблії написано у євреїв, що вони теж з ним поєдналися через хрещення, через занурення. Дивіться, перше Коринтянам десять, один, три, п'ять. Хто пам'ятає, хто такий Мойсей був? Пам'ятаєте? Мойсей вождь Ізраїля, да? Він вивів їх. І вони пішли, послухалися його, і пішли що? За ним. І їм треба було пройти через деякі речі. Через хмару і через воду. Хмара, як не таке воздушне, приклад символ Духа Святого, і вода через воду пройти, довіритися, да? Справа, зліва. Стіни може в будь-який момент накрити. І так сталося з єгипетським військом, накрила вода. І пройшли через, вибачаюся, через воду, довірившись йому. І далі в Біблії це написано: не хочеш, брати, щоб ви не знали, що всі наші отці, він говорить про євреїв, були під хмарою, як символ Святого Духу, і всі пройшли що? Через море. І всі охрестилися в Мойсея у хмарі і в морі. І всі їли ту саму духовну їжу. Охрестилися в кого написано? В Мойсея, яка якби ототожнення, вони поєднали своє життя з цим лідером і пішли за ним. Так само є поєднання з Ісусом Христом. Ще одне важливо. Водне хрещення спасає? Ні. Але це важливо. Але приймати треба? Так. Чому? Бо це важлива ланка, ланцюжок в цьому ланцюзі спасіння. Чому? Воно важливо. Наприклад, не всі встигли прийняти хрещення. Розбійник. На хресті висів, Господи, споміни мене. Хрещення прийняв? Ні. Куди попав? На небо. Воїн, який зараз молиться до Бога, і там він не знає цих глибин. Він до Бога помолився, і сталося так, через пару годин він загинув. Попав на небо? Дай амінь. У нього не було можливості більше глибоко ізучати Біблію і таке інше. Хоча от крайня моя подорож, тиждень назад я був у Бахмуті, ми роздаємо такі пластикові карточки, надруковані дев'яносто псалом. І двоє мені, ми по різним там підрозділам, і двоє хлопців сказали, я знаю на пам'ять. Уявіть собі, дев'яностий псалом, Я признаю чесно, я його не знаю на пам'ять. А він каже, я його знаю на пам'ять. На пам'ять знаю. І Бог чує ці молитви воїнів? Да, амінь. І отже, але це важливий елемент. Написано, Дії два, тридцять сім, тридцять вісім. Почувши це про Христа, про спасіння, вони були вражені в саме серце і сказали Петру та іншим апостолам, що нам робити, мужі браття? І це виникає питання, можливо, тебе. Ну добре, ти сидиш тут в тилу, Житомир, хоча зараз тилу ніде немає, в Житомирі небезпека і таке інше. Ти сидиш і що ж мені робити, щоб попасти на небо? Хочеш знати? Що робити? Біблія каже, Петро казав далі, написано. Петро сказав їм, що? Покайтеся. Покайтеся. Це переміна. Це метаноя, має відбутися в твоєму житті переміна, бажання змінити стиль життя, цінності на сто вісімдесят градусів. Це має публічно бути заява, бо хто посоромиться Ісуса, то посоромиться Він. А після покаяння і хай охреститься кожен з вас в ім'я Ісуса Христа. Для чого? Для прощення гріхів, і ви отримаєте дар Святого Духа. Більш того, чому важливо хрещення, ми читаємо: хто увірує, що? І охреститься, буде спасений. А хто не увірує, хрещення не допоможе, якщо віри немає. Спочатку людина має увірувати, а потім що? Охреститися. А не так, колись з дитиною зі мною щось зробили, а потім, може, років дев'яносто я увірував. Це все одно, що ставити, знаєте, ну, кіні і візок, візок поперед коня, що віз потягне коня? Ні. А прицеп машину потягне? Ні. Моторчик в двигуні, в автомобілі, а прицеп це вже додаток. Але він важливий, щоб був багажник. Так само і тут. Мотор – це віра, яка тягне. Якщо маєш віру, то питання з хрещенням що? Не буде. Якщо віри немає, і тоді починається. Якщо віра є, то і... І я прочитаю так. Цитату Саннікова, богослова, російською мовою, вибачте, вже не став перекладати, він доктор богослів'я. Водное крещение служит как бы финальной точкой в процессе обращения грешника. Слышите, да? Финальной точкой. И его соединение со Христом. Поэтому оно представляет собой обязательный элемент в цепи спасения. Об этом прямо заявляет апостол Петр. первое Петра три двадцать один. Це ми читали. Из этих слов становится ясно, что водное крещение органично связано со спасением. Сам Иисус сказал, Марка шістнадцять шістнадцять, це те, що ми прочитали. Хто увірує і охреститься, буде що? Спасенний. І заключний четвертий висновок.
Що таке для тебе водне хрещення? Це приєднання до церкви Христової. Це публічна заява. Я вийшов з світу і слідую за Ісусом Христом. Амінь.
Амінь.
Деякі бояться це зробити, тому що бояться публічно сказати, що я вже з цим порвав, а тут приєднався. З темрявою порвав, приєднався до світла. Зі злом хочу порвати гріховний образ життя, а приєднатися до Божого світла. І деякі це що? Лякає публічне, стало відомо. Ну, тихенько хожу, коли водне хрещення, це вже публічне, публічна заява. І є застереження. Ми читаємо Іоанна дванадцять сорок два. Для тих, хто вірує в душі, але не хоче публічно заявляти. Є велике застереження. Написано в часи Христа, коли Христос був тут, що відбулося? Проте із начальників багато хто, що написано, увірував у нього. Вони увірували. Ага. Але що далі написано в Біблії? Але ще фарисеї. Фарисеї — це була така релігійна еліта, релігійна еліта в Ізраїлі, яка всіх контролювала і всім нав'язувала свої думки. Не визнавали його, вони не визнали його, щоб не бути відлученими від синагоги, офіціальної церкви юдеїв того часу. І вони увірили, що Ісус правда, але публічно не визнали. А боязливі, написано, Царство Боже що? Ну, не наслідує. Почитайте книгу Об'явлення, остання глава, там, там іде про участь в озері огненному. І на першому місці стоїть, знаєте, яке слово? Є слово? Боязливий же. Невірний. На першому стоїть боязливий. Не випадково з цього все починається. Страх перед людьми, в Біблії написано, страх перед людьми ставить пастку. Людина попадає в капкан. Якщо ти боїшся людей до сих пір, а не Бога, то ти будеш в капкані, в силках. Коли ти почнеш боятися Бога, і для тебе буде важлива думка, що Він скаже, а не люди. Коли ти почнеш боятися Бога, ти перестанеш боятися що? Людською думкою. Страх перед людьми, написано, ставить сітку. Людина попадає в капкан. А коли людина починає страх Божий з'являтися, вона з цього капкану Бог іще звільняє від цього людського страху. І тому важливо, це публічне заява, за, за, заявлення. Отже, водне хрещення християнина – це обітниця Богу доброї совісті, так? Чи було це в твоєму житті? Якщо ти християнин і ти хочеш бути в повноті християнином, ти маєш Богу пообіцяти. Якщо ти нічого ще Богу не обіцяв, ваш шлюб недійсний. Також водне хрещення – це є ототожнення, поєднання з Христом, Його смерті і воскресіння. Це фізичне явище, яке має духовне наповнення. Третє. Водне хрещення – це важлива ланка в ланцюзі Божого спасіння в твоєму житті. І тому воно важливе. І четвертий висновок. Водне хрещення – це приєднання до церкви Христової і публічна заява. Я вийшов зі світу і слідую за ким? За Ісусом Христом.
Амінь. І наприкінці. Ісус Христос прийняв водне хрещення, щоб здійснилася яка праведність? Божа праведність. А в твоєму житті здійснилася праведність Божа? Ти прийняв водне хрещення, як написано в Біблії? Якщо хтось ні, не гайте з цим.